Сесія восьмого демократичного скликання, позачергова, вважати відкритою. А зараз помолимося за наших загиблих героїв. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всіх з святом. Так, шановні депутати, е, у нас планувалась сесія на двадцяте червня, але так як у нас у п'ятницю в одинадцятій годині е, прийшов лист, що у зв'язку з до сімнадцятого числа ми маємо дати субвенцію на е, співфінансування е, шкільного автобуса, е, то треба провести сесію скорше, щоб Може профінансувати десять відсотків нашого фінансування на шкільний автобус. Ціна шкільного автобуса три мільйони шістсот тисяч. Ми співфінансування триста шістдесят тисяч. А також ми триста тисяч даємо на наш сімдесят сьомий батальйон з вільного залишку і двадцять дев'ять тисяч на програму інформатизації, бухгалтерію, як та програма називає?
Мастер.
Мастер.
Бухгалтерська програма.
Так. Дивіться, порядок денний такий: про внесення змін до сільського бюджету Коршівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Романюк, Романчук Уляна Михайлівна. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати підняттям руки. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до е, розгляду питання.
Як Ярослав Богданович вже сказав, звернулася з листом обласна державна адміністрація на співфінансування шкільного автобуса, військова частина А сімдесят один п'ятдесят три та головний розпорядник Коршівська сільська рада на бюджетній комісії Ярослав Васильович ми вже розглядали на двадцять дев'ять тисяч. Вирішили спрямувати з вільного залишку триста тисяч гривень, зменшити по апарату управління двадцять дев'ять тисяч, з них з природного газу дев'ятнадцять тисяч, з відрядних десять тисяч і спрямувати ці кошти на програму інформатизації в сумі двадцять дев'ять тисяч для проплати програми бухгалтерської мастер. Відділу освіти зменшити видатки по загальному фонду по закладах загальної середньої освіти по КЕПу двадцять два сімдесят п'ять придбання дров в сумі триста шістдесят тисяч для забезпечення фінансування, співфінансування на шкільний автобус. Збільшити бюджетні призначення по фінансовому відділу, код економічної класифікації двадцять шість двадцять поточні трансферти на військову частину в сумі триста тисяч гривень на поточні придбання. Придбання обладнання портативні пристрої РЕБ, дизельні генератори і пристрої безперебійного резерв, резервного живлення. І також збільшити по бюджетній програмі дев'яносто сім сімдесят в сумі триста шістдесят тисяч на капітальні трансферти для співфінансування придбання шкільного автобуса. При цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду. Внести зміни в додатки рішення про сільський бюджет на двадцять п'ятий рік. Таке коротесеньке внесення змін. Пояснили вам добре, швидко.
Дивіться, поясню, ми забираємо триста шістдесят тисяч з придбання дров, але у нас Перше, на початку липня, це, я думаю, до сьомого числа липня, ми маємо провести, вже двадцятого числа сесії не буде, нам треба провести сесію, у нас вже буде перевиконання бюджету десь мільйон двісті за перше півріччя, і ми маємо ці кошти назад повернути для придбання дров. Бо ну, не було, з вільного залишку ми не маємо права забирати ці кошти, а маємо право перенести з одного, з одного чи іншого.
Ну, це якби позичили.
Так. І аби ви розуміли, що цих триста шістдесят тисяч ми маємо на початку липня повернути для освіти, для придбання дров. У кого які питання, прошу.
У мене є питання. Коли надійшов лист з обласної адміністрації?
Так, слухаю. У п'ятницю.
П'ятницю до,
Які терміни вказані?
Як які?
До, до сімнадцятого вже передати рішення, передати субвенцію.
до сімнадцятого субвенцію там зробити, договір заключити, все. Е, ці, і ці, ці зробити, довідки,
Там йде е, чотирьохсторонній договір.
Довідки змін, підписати договір про трансферти і передати трансфер.
довідки змін поробити.
Мова йде про те, що ми опять сформували порядок денний сесії з порушенням регламенту, тому що е, ну, ряд питань е, пройшли поза е, обговоренням в, в комісії.
Е, це є позачергова сесія, я повідомив.
Немає значення. Немає значення, вона позачергова чи чергова, ну, е, регламент і встановлений нами, і, і відповідно закон про сам, е, місцеве самоврядування.
Ярослав Васильович, ми готували на двадцяте число сесію з усіма так, як має бути.
Значить, якщо було це в порядку терміновості, що стосується е, співфінансування по шкільному автобусу, це могло бути ви, ви, виокремлене окремим питанням, і іменно яке нагальне, яке нагальне, і про не озвучати. Тепер усі питання змістили в одну позачергову сесію, і тобто планову сесію на двадцяте число вже відмінено, я так розумію.
Буде відмінено, бо е,
Буде через десять днів пізніше.
Через десять днів пізніше.
на десять днів пізніше буде сесія.
Я висловив свою позицію і думку.
Добре, в кого які ще запитання є? Якщо нема запитань, ставимо на голосування.
Андрусишин Богдан Васильович.
За.
Бойчук Леся Васильівна. Бойчук Олександра Дмитрівна.
За.
Е, Досина Алла Богданівна. Йосипів Уляна Петрівна.
За.
Кобилянська відсутня. Козоріс Олег Васильович.
За.
Куничак Ярослав Васильович.
За.
Острижнюк Іван Миколайович.
Савчук Парасковія Дмитрівна. Сікора Іван Михайлович.
За.
Смежук Олег Іванович.
За.
Ткачук Оксана Степанівна. Бульмар Тамара Степанівна за. Черкас Яків Якович.
За.
Савчук Ярослав Богданович.
За. Рішення прийнято.
Одноголосно, чотирнадцять за.
Уношу е, інформацію. Е, коли ми е, прийняли бюджет річний, я звертався неодноразово до сімдесят сьомого, до керівництва сімдесят сьомого батальйону, дайте, е, дайте звернення для того, щоб ми вам могли надати кошти. Е, вони не давали. Коли прийшли до мене наші земляки, які служать в сімдесят сьомому батальйоні, і кажуть, чому ви не даєте на сімдесят сьомий батальйон кошти? Я кажу, я звертався січень, лютий, березень, щоб надали, щоб ми дали їм е, допомогу. Керівництво не чує. Тоді наші відці хлопці, які приїжджали в отпуск, позвонили, посприяли, і вони позвонили, що їм вже тепер треба срочно коштів. І це завдяки тому, що наші е, односельці, е, жителі нашої громади, які служать у е, сімдесят сьомому батальйоні, е, ну, їх чи заставили, чи попросили, чи як, і ті тоді кинули е, нам е, звернення і сказали, що давайте, нам скоро треба. Е, ну, не хочу я нічого казати, але в армії ніхто нікуди не спішить. І от командування не, не чує, можливо, тих хлопців, яким треба. І ці кошти вони сказали, що будуть спрямовані на РЕБ.
Це сімдесят сьомий, це котрий, де у нас?
Ну, наш Коломийський, Гвіздецький, сімдесят сьомий б.
Я підскажу, як працюють. Тобто хлопці, у вільному доступі є телефон ОК «Захід». Набирають, нам треба то-то, наше село готове допомогти, командування не дає подання. Знаєте, через скільки буде подання? Через два дні. Або навіть на той, на другий день.
Я до командування звертався декілька разів.
Ні, ні, тут треба хтось з хлопців позвонив на ОК «Захід».
Ну, хіба що так. Ну, е, дуже скоро дали. Е, ну, це прийшло, цей лист прийшов скорше, не пам'ятаю. Він десь прийшов е,
Четвер, середа.
Четвертого.
четвертого.
Так, я кажу, це не так і це четвер, середа десь.
Е, так що е, я думаю, що ліпше дати, я не заперечую, що дати іншим військовим частинам, але там служать наші односельчани, наші е, Люди, і я думаю, що да, потрібно. Можливо, Ярослав Васильович, ви скажіть, якщо, може, ми неправильно це робимо, що, що ми надали ці кошти для військової частини, для сімдесят сьомого батальйону, то скажіть, які порушення? Можливо, і десь ми прислухались до кожної бюджетної комісії, які ви розподіляли кошти, то ми не сказали, що щось може недобре. Прошу, в кого які ще питання є?
Ярослав Богданович, нема ніяких персональних підходів, абсолютно. Просто, е, ну, е, власне, а за чого хлопці там воюють? Ну, для чого вони воюють? Якщо ми хочемо путінську Росію в нас, то треба здатися і, і перетворити е, Україну в країну диктату, рішень однієї людини і бути спокійними, розумієте? Вони борються за, за незалежність, за демократію. Демократія передбачає виконання законів, розумієте? Це не я придумав, це не мої хотілки. І, і справа в тому, якщо треба якесь оперативні рішення, то давайте швиденько зберіть комісію, третє інше питання.
Я знаю.
Розумієте?
Ярослав Васильович.
Тут не я говорю, ви собі потім скажете, я закінчу.
Добре.
Одна людина виділила кошти. Хто виділив кошти? Голова передав кошти. Та нема проблем. У нас стояло питання весь час допомагати армії, бо це є питання номер один. Я, наприклад, не розумію нашої влади, яка сьогодні купує шкільні автобуси. Я не розумію. Вони ходять з протягнутою рукою, всього бракує, шкільні автобуси. Що, приперло до автобуса?
Ярослав Васильович, я з вами згідний, але є на це кошти виділені.
Я ще раз кажу, це моя особи... Це моя думка. Ми кошти на всіх комісіях, члени комісії, весь час стояло питання. Ми не будемо затримувати кошти. Приходили звернення від частин, і ми виділяли в міру можливого свого нашого бюджету, щоб, щоб кошти працювали на оборону країни. Так само по батальйону, нема питань, заперечень абсолютно ніяких.
Ярослав Васильович, ви знаєте, ви знаєте, скільки ви головою комісії, ви ні разу ні з ким не порадились, коли зібрати комісію.
Я двома руками.
Вам тільки коли вам виходить. І я сьогодні, у зв'язку з тим, що свято, десь хтось має можливість залишитися сьогодні, бо у такі дні немає можливості відривати людей від роботи, бо кожен має свою роботу. Але у вас е, проводиться комісія тільки коли вам вигідно.
Ярослав Богданович, та ви, ви вже далекі від істини. Ви далекі від істини. Я кожен раз перед комісією, членами комісії узгоджую, коли можливо їм прийнятно розібратися.
Ні, можна слово?
А, а
Ви не узгоджуєте, ви доводите до відома, що комісія має бути на такий-то день, тоді-то і тоді.
Тоді, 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 тоді.
Це кожен раз. Якщо я, наприклад, кажу, що я не можу, бо в мене щось, то ви дуже такі великі претензії.
Добре, нема часу.
Добре, ми зараз це не цей,
Так.
я не хочу це вислуховувати.
не хочемо.
У нас є протоколи засідань, у нас є відображено відвідування комісій і
Е, добре. Е, е, сорок третю сесію восьмого демократичного скликання вважати закритою.
Так, що ми там робимо?
Україна Всім дякую.
Всім гарного дня.